Школа молодих батьків Хмельницького запросила усіх охочих на семінар, присвячений темі небулайзерної терапії. На заняття Анастасія прийшла зі своїм одинадцятимісячним малюком. Про можливість відвідати таку подію дізналася у соцмережах.
І вирішили, що нам, так як ми вже користувалися небулайзером, то нам потрібно знати, що це таке і як правильно ним користуватися і коли.
Анастасія каже, захід сподобався не тільки тому, що тут діляться корисними знаннями.
Сподобалося, що можна прийти з дитиною, що дитина теж буде зацікавлена.
Доєднатися до заходу могли усі охочі, а це близько двадцяти батьків та майже стільки ж діток. Семінар складався з двох частин: спершу теорія, а далі одразу два майстер-класи.
Один з яких це є навчання батьків, що таке небулайзер, його будові, як правильно робити інгаляції і тому подібне. Друга частина – це буде майстер-клас ультразвукового обстеження легень для дітей із присутніх сьогодні тут.
Влаштували такий семінар, аби підтримати молодих батьків та допомогти у вирішенні тих чи інших питань, пов'язаних зі здоров'ям малюків.
Небулайзерна терапія, щоб батьки розуміли, знали, що таке інгаляції, коли їх варто робити, чому не варто призначати самостійно інгаляції і чому потрібно взагалі завжди консультуватися з лікарем.
Окрім того, маленькі учасники заходу могли пройти безкоштовне ультразвукове дослідження легень.
Основна мета – показати, наскільки це просто, швидко, ефективно дана технологія використовується для покращення надання медичних послуг для наших маленьких пацієнтів.
Загалом засновники школи для молодих батьків кажуть, кожній мамі і татові важливо знати, як надавати першу медичну допомогу малюкові, розбиратися у питаннях грудного вигодовування, навчитися робити ефективний масаж і таке інше. Наступний корисний семінар планують уже на кінець березня. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».